Вітаю! Про події четверга, тридцятого серпня, дивіться у нашому випуску новин у студії Яна Касіна. Наразі коротко про головне. Стихія, яка прокотилася містом двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня, як кажуть, наламала дров. Місце мав навіть один летальний випадок. двадцять восьмого серпня відбулося перше засідання окружної виборчої комісії, яка відповідатиме за проведення виборчого процесу у нашому місті. Школярі на низькому старті у новий навчальний рік. Сьогодні по всіх школах міста пройшли переклички. Він буяє та ламає. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня Дніпродзержинськом прокотилася справжня стихія. Проливний дощ та поривчастий вітер. Негода, як кажуть, наламала дров. Місце мав навіть один летальний випадок. У Баглійському районі під зламаним деревом загинула тридцятип'ятирічна жінка. Загалом же стихія повалила більше ста п'ятдесяти зелених велетнів. Більшість з них були сухі та старі. Людям лишилося розібрати результати вітряної вечірки, чим, власне, по сьогодні займаються комунальні служби міста. Про нерівність сил розкаже Анастасія Васильєва.
Людмила Іванівна працює продавцем в магазині по проспекту Леніна. Багато років, зокрема до вчорашнього вечора, поряд працював кіоск продажу тютюнових виробів. двадцять дев'ятого серпня закрила через відсутність світла магазин о шістнадцятій годині. Каже, ввечері кіоск бачила, а зранку від нього залишилося, як кажуть, мокре місце.
Ну, испытали, конечно, вот жалость к людям, что пострадали, и переживали очень за человека, живой ли он или нет. Ну, сейчас я еще не знаю, живой он или нет, потому что, ну, не знаем мы еще, никто не говорил, живая девочка отсюда или нет.
На щастя, продавець кіоску залишилася живою. Світлана, так її звуть, в той день, нічого не підозрюючи, працювала. Про небезпеку попередила незнайома жінка.
Я вышла, смотрю, действительно падает. Как только сказали, сразу ушла. Да, здесь же там стояли еще люди, там они оградили скотчем проезжие, ну там, чтобы люди не ходили, оно было видно, оно шаталось дерево. Ну, с лоточка вышла и стояла на остановке.
Сухе дерево розчавило кіоск просто на очах у Світлани. Крім того, сухостій за собою потягнув ще й електричний стовп, залишивши навколишні будинки без світла та просто знищив два новенькі світлофори, які навіть ще не були введені в експлуатацію.
Один светофор стоит порядка семи тысяч гривен, транспортный, э, пешеходный чуть дешевле. Да, конечно, надо будет заменить оба светофора, плюс еще поврежденный есть блок мовного сопроводження и, ну, какое-то количество проводов. Сейчас актируем, кто будет платить, я думаю, что, скорее всего, мой заказчик — это управление коммунального хозяйства, так как, ну, это форс-мажорная ситуация, как бы трудно сказать, кто виноват в этом.
М, Сколько будет стоить? Ну, думаю, наверное, тысяч двадцать гривен.
Трохи менше на шістнадцять тисяч гривень збитків отримав власник тютюнового кіоску. Попередити або запобігти цій ситуації було майже неможливо, каже заступник голови Заводської райради Микола Полинько. Адже техніка просто не встигала виїжджати на всі виклики, яких було не менше двох сотень на добу.
Очень много было звонков, количество их точного определить невозможно, потому что э, с некоторых домов, где упали на дома, на подъезды деревья, э, звонили и по пять, и по десять раз. Э, звонки поступали во все инстанции: исполкомы, службы ноль пять, чрезвычайные ситуации, Зеленстрой, э, коммунальное управление, жилищное хозяйство.
В дні буревію безупинно працювала майже уся техніка міста. Тільки в Заводському районі трудилося одинадцять одиниць прибиральної техніки та вісім екіпажів міськелектромережі. Чи не найбільше роботи лягло на плечі комунального підприємства «Зеленбуд». Згідно з дорученням міського голови Станіслава Сафронова, робітники закладу працювали цілодобово.
Работало три бригады, э, две автовышки, э, три трактора и один КрАЗ. А всего по городу, всего по городу, значит, упало где-то более ста пятидесяти деревьев, около восьмидесяти деревьев, на которых упали отводы толщиной более семнадцати-двадцати сантиметров и длиной более пятнадцати метров, которые также преграждали и ухудшали движение автотранспорта и э, пешеходам.
Зараз зеленбудівці працюють безперервно. Наразі виконано менше половини всього обсягу роботи.
За сутки до вчера, до вчерашнего дня мы обрезали, вернее, убрали двадцать восемь деревьев. В основном это семьдесят процентов это центральный заводский, заводский район. По левому берегу звонков нам не поступало. По, по Днепрострою было всего лишь два звонка. За вчера, конечно, шестьдесят четыре дерева, те, которые шестьдесят четыре дерева, это до шестнадцати часов дня мы обрезали шестьдесят четыре дерева. И до часу ночи еще двадцать четыре дерева мы убрали.
Більшість дерев, які повалив вітер, старі, їм по шістдесят-сімдесят років, тоді, коли їх біологічний вік не більше сорока п'яти. Не витримавши повітряного пориву, впав і зелений ветеран по вулиці Перекопського. За його розпилюванням та подальшим вивезенням мовчки спостерігає Надія. Жінка каже, як дерево падало, не бачила, проте пам'ятає, що чула.
Я у кухні була просто. Коли почула, така буря була, Гілки попадали, а потім щось як гухнуло, як бомба. А я думаю, що ж воно таке? По вікнах заглянула, дерево впало. Нікого не було, людей не було.
Аналогічні звуки в місті двадцять дев'ятого серпня чули в усіх районах. Сухостій падав і на дороги, і на електричні лінії, і навіть розбивав вікна у будинках. Мешканці центрального проспекту міста Леніна майже півдоби були без світла. Прибирання наслідків буревію триває і по сьогодні.
Дніпродзержинськ активно готується до жовтневих виборів у народні депутати України. двадцять восьмого серпня у приміщенні міської ради відбулося перше засідання окружної виборчої комісії, яка відповідатиме за проведення виборчого процесу у нашому місті. Хто увійшов до складу комісії та які питання розглядалися на засіданні, дізнавалася наша знімальна група.
Засідання розпочалося з затвердження складу комісії та обрання голови, його заступника та секретаря. Окрім членів комісії, у засіданні взяли участь кандидати у народні депутати по мажоритарному округу номер тридцять.
Сьогоднішнього дня територіальна виборча комісія розпочинає свою роботу. Е, для е, участі в роботі е, територіальної виборчої комісії по тридцятому виборчому окрузі, значить, е, за даними сайту Ц В К, було зареєстровано шістдесят п'ять осіб від шістдесяти п'яти політичних партій.
Далі перейшли до розгляду питань черги денної, на якій було розглянуто п'ять питань. Розпочали з підписання присяги членів окружної виборчої комісії та юридичної реєстрації. Потім затвердили режим роботи членів комісії та графік чергувань. Тож прийом громадян за будь-якими питаннями стосовно виборчого процесу буде здійснюватися за адресою площа Дзержинського, два, щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години. Наступним питанням був розподіл обов'язків між всіма членами комісії.
Ми з Галиною Володимирівною добросовісно опрацювали всі ті статті, положення закону, постанови Центральної виборчої комісії щодо діяльності окружної виборчої комісії і виробили, виробили для голови, заступника, секретаря та членів всіх п'ятнадцяти комісій, членів п'ятнадцяти членів комісії посадові обов'язки.
І останнім питанням, що розглянули на засіданні, було залучення спеціалістів для організаційного, правового та технічного забезпечення роботи комісії.
На сьогоднішній день е, нам потрібно десять чоловік, вони всі у нас будуть працевлаштовані. Це три е, е, працівника бухгалтерії, головний бухгалтер, заступник бухгалтера та касир, юрист-консульт. Тоді, е, значить, е, Системний адміністратор, який повинен пройти іще навчання в Центральній виборчій комісії по системі І А С виборній, так? Один. Значить, три оператора комп'ютерного набору, діловод і водій.
Також на засіданні була присутня заступник міського голови Тетяна Завгородня, яка запевнила присутніх, що на сьогоднішній день матеріально-технічне забезпечення окружної виборчої комісії виконано майже в повному обсязі.
двадцять дев'ятого серпня у конференц-залі Дніпродзержинської міської ради відбулася нарада діячів освіти, науки та виховання. На засідання були запрошені педагоги, директори шкіл, дитсадків, спеціалісти різноманітних галузей освіти.
Нарада, у якій взяло участь триста п'ятдесят діячів освіти, проходила під гаслом «Освіта не привілей, за якісне і доступне для всіх навчання». За словами міського голови Станіслава Сафронова, сьогодні освітянській галузі є чим пишатися, адже уже спостерігається позитивна динаміка у сфері державного фінансування освіти, оскільки було виділено двісті вісімдесят дев'ять мільйонів гривень на потреби цієї галузі, що наполовину більше, ніж торік. У Дніпродзержинську побудовано два навчально-виховні заклади та відкрито двадцять шість додаткових груп у дитячих садках. п'ять тисяч дітей оздоровлено у цьому році. Успішно працює програма до очистки води у дитсадках, а в планах застосувати цю технологію і в навчальних закладах. Було реалізовано більшість ремонтних та відновлюваних робіт в освітніх та виховних установах міста. Всі школи Дніпродзержинська були забезпечені водонагрівачами. З початком нового навчального року усіх діячів освіти поздоровляла міська влада.
Від усього серця бажаю вам успіхів, натхнення у роботі, оптимізму до та невичерпної енергії. Дай вам Бог міцного здоров'я і щастя на довгі роки, сили і витримки, впевненості в тому, що завтрашній день буде краще, ніж сьогоднішній. Успішного і плідного навчального року всім вам, дорогі друзі! Зі святом всіх!
Мое отношение личное, уважительное к профессии учителя было, есть и будет. Новых побед, новых достижений, здоровья, удачи в новом учебном году. Спасибо всем.
Були поставлені завдання, які необхідно виконати до дві тисячі п'ятнадцятого року. Це відновлення функціонування будівель за їх призначенням, створення навчально-виховних комплексів, модернізація систем опалення, а також відновлення басейнів у навчальних закладах.
двадцять дев'ятого серпня на конференції трудового колективу «Дзержинки» укладено колективний договір між профспілковою організацією та власником корпорацією І С Д, до складу якої входить ПАТ «Дніпровський меткомбінат». На заході були присутні представники власників, генеральний директор Дніпровського меткомбінату, адміністрація, голова профспілкового комітету, керівники структурних підрозділів, голови цехових комітетів, делегати та представник профспілки металургів та гірників України.
На початку заслухали звіт генерального директора комбінату Максима Завгороднього про виконання попереднього договору, який звернув увагу на основні моменти життєдіяльності комбінату.
Показатели по труду. С целью социальной защиты работников комбината во исполнении требований закона Украины о госбюджете на две тысячи одиннадцатый год увеличены часовые тарифные ставки и оклады рабочих и должностные оклады руководителей, специалистов и служащих. С первого января всем работникам на пять процентов, с первого октября всем работникам на два и один процента, с первого декабря всем работникам на два процента.
За словами генерального директора, показники непогані, але враховуючи те, що поріг чутливості починається з тринадцяти відсотків підвищення, на конференцію власники прийшли з таким показником. Таким чином, часові тарифні ставки, посадові оклади виросли на дев'ять цілих одну десяту відсотки. Підводячи підсумки виконання колективного договору за дві тисячі одинадцятий рік, сказав, що усі сто шістдесят чотири пункти виконані у повному обсязі. За словами голови профспілкового комітету Миколи Колючого, за цей період відбулося чимало змін, і відкладання підписання колективного договору обговорювалося з усіма членами профспілки. І сьогодні всі очікують від нового договору нових пунктів, але головне – це заробітна плата.
За первое полугодие две тысячи двенадцатого года средняя зарплата выросла в сравнении с две тысячи одиннадцатым годом на десять и шесть десятых процента и составила три тысячи семьсот двенадцать гривен и ожидается к концу года до тринадцати процентов. Итого десять и шесть от начала года и тринадцать процентов сейчас. Да? Более двадцати процентов по году у нас должна с вами вырасти в этом году заработная плата.
Микола Колючий зазначив, що заробітну плату потрібно розглядати комплексно, адже у підприємства немає власної сировини. І з такою проблемою стикаються усі подібні виробництва.
В две тысячи одиннадцатом году смета расходов на охрану труда у нас составляла не менее ноль целых шесть десятых процента от суммы реализованной продукции. Она у нас так и не меняется и на этот год, и на этот коллективный договор. И составила более ста двадцати миллионов.
Колективною угодою передбачено також оздоровлення впродовж дві тисячі дванадцятого року у санаторії профілакторії «Дзержинка» не менше тисячі двохсот працівників, здійснення перерахування коштів до благодійного фонду підприємства «Милосердя і здоров'я» щомісячно не менше сорока двох тисяч гривень, збільшення розмірів соціальних виплат молодим працівникам, котрі вперше вступають до шлюбу, профспілкового комітету для заохочення учасників дитячої художньої самодіяльності, народних колективів, кращих спортсменів та молоді комбінату.
Вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік і шкільні заклади відкриють двері для своїх учнів. Та, мабуть, найважливішим цей день стане для тих, хто вперше завітає до великої шкільної родини, а саме для першокласників. Тож напередодні першого вересня міська влада намагається підтримати малечу та батьків у підготовці до першого навчального року. Детальніше по темі дивіться у наступному сюжеті.
Вже традиційно напередодні першого вересня Заводська районна рада запрошує до себе дітей, які потребують особливої уваги та піклування з боку дорослих. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та малеча, що опинилася у складних життєвих обставинах. Після привітань та побажань гарно навчатися протягом всього шкільного року представники міської влади урочисто вручили дев'ятьом маленьким дніпродзержинцям найголовнішу річ для першокласника – великий та зручний рюкзак.
Конечно, я хотел бы пожелать первоклассникам, чтобы хорошо учились, слушали родителей, овладевали знаниями. Это важно им для дальнейшей жизни.
Корисні подарунки до школи отримали і всі інші діти, які були запрошені на свято. Закінчився захід невеличким концертом, який для усіх присутніх підготували вихованці дошкільного закладу номер двадцять шість.
У школярів залишився один день, щоб підготуватися до початку нового шкільного року. У дві тисячі дванадцятому першого вересня випадає на суботу. Батьки задоволені, адже зможуть приділити увагу своїм дітям та відвідати урочисту лінійку. Сьогодні у дніпродзержинських середньоосвітніх навчальних закладах відбулися переклички, де вчителі з батьками та дітьми обговорювали останні питання приготування до школи.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, у школах Дніпродзержинська розпочнеться о дев'ятій годині ранку. Перший урок буде присвячений темі «Дніпропетровщина – регіон-лідер». Усі учні отримають подарунок від губернатора Олександра Вілкула «Державний щоденник». Зміни торкнуться першачків. Вони навчатимуться за новою програмою. Для молодшої школи, як і раніше, працюватиме група подовженого дня.
В групі виконують уроки, прогулянки, спортивні години. Батьки спокійні, дитинка в надійних руках. Це дуже-дуже добре.
Групи працюватимуть до вісімнадцятої нуль нуль. Для працюючих батьків це дуже зручно. Загалом до нового навчального року вже готові і школи, і учні. За час літніх канікул діти відпочили та вже встигли скучити за однокласниками.
Я хотела идти в школу, чтобы увидеться со своими друзьями, чтобы сыскать себе новых друзей, чтобы, чтобы быть умной, красивой девочкой. Да, я скучал за школой, потому что я хотел учиться.
А потому что я хотела всех друзей увидеть, которых я давно уже не видела, все повырастали.
Да, хотел. Почему? Потому что тоже за друзьями скучала, а тут мама со своими уроками. Уроки, уроки, уроки. Даже на море сходить нормально нельзя.
У дітей настрій піднесений, вони не можуть дочекатися зустрічі один з одним. Та й у батьків теж, адже перший дзвоник відбудеться у суботу.
Конечно, очень нравится в субботу, потому что побольше времени можешь уделить ребенку, потому что для меня это не рабочий день, вот, и праздник ребенку можно устроить.
Перший крок зроблено. У школах пройшли переклички. Тривають останні приготування до того, як по всій країні пролунають перші дзвоники.
Дебютувавши цього року в Ужгородських Карпатах, гравець юніорської збірної з гандболу права навпівсередня Дарина Кот відразу ж влилася в колектив лідера. А незабаром вісімнадцятирічна вихованка дніпродзержинського гандболу, перший тренер Олексій Комих разом зі своїми подругами по команді завоювала чемпіонський титул. І дебют, скажімо, став для неї феєричним.
У матчі за чемпіонство з Криворізькою «Спартою» наша землячка закинула в поєдинку десять м'ячів. Дарина зізналася, гра у Кривому Розі була для неї кращою. Після закінчення восьми класів у Дніпродзержинській середній школі номер двадцять за порадою тренерів Олексія Комиха і Олега Усенка, а також за наполяганням її дідуся, колишнього гравця Дніпродзержинської хокейної команди «Хімік» Віктора Фаренюка, Даша вступила на навчання до Київського ліцею-інтернату. Після його закінчення грала за команду Вищої ліги з Броварів. Дарина мріє зіграти в національній збірній України із гандболу. І ця мрія незабаром стане реальністю.
І наостанок про погоду на п'ятницю, тридцять перше серпня. За прогнозами синоптиків, в останній день літа очікується хмарна погода, вдень можливий невеликий дощ. Вночі повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці дев'ятнадцять градусів вище нуля. Вітер північного напрямку до двох метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Яна Касіна. Бажаю вам приємно та з користю провести вечір і не забудьте про нашу зустріч вже завтра у цій же порі. Хай щастить!